Шостий епізод переломний для цього сезону. Внутрішній Марк усвідомлює, що єдине справжнє у його житті – це почуття до Гейлі, та навіть її він може втратити. Його зізнання буквально знищує жінку, адже її фактично зґвалтували, і це виходить за межі реального. Усе життя Гейлі за останні пару тижнів можна вписати у декілька секунд, і це все буквально пекло. Вона хоче шукати відповіді, але більше за все вона хоче належати собі. Ділан піддався на прийом Мільчика, і тепер він у пастці розірваного, адже не може бути з дружиною зовника, хоча для неї він завжди поруч. Герої на межі революційного процесу, де вони захочуть отримати повний контроль над своїми тілами. Цілодобовий. Однак тут ми впираємось у головне питання цього шоу. Зовнішнє та внутрішнє – це одна людина чи дві різні? Зовнішній Марк раптово перериває пришвидшений спосіб розриву та просить про паузу у регабі, хоча по ній видно, що вона трошки не сповна розуму та готова продовжувати попри все, і їй плювати на життя Марка. Жінка – фанатик своєї справи, і можна легко уявити, що вона зробила з тілом Дага. Проте Марк усе ж таки виривається у посилену процедуру, бо до цього його штовхає Гелена Іган, яка, як я й передбачив, захоче з ним зустрітися після того, як втратила доступ до чоловіка на поділеному поверсі. Не знаю, чи йде там мова про повноцінні почуття, але от тему Джеми вона точно підняла дарма. Мало того, що Марк тепер буде намагатися якнайскоріше дізнатися правду, так тепер він явно впевнений, що до цієї аварії причетна Люмен. І правду про ті події, звичайно, знає міс Кобелвіг, яка вже ледь не зірвалась і не розказала про все у першому епізоді сезону. До речі, дружина Ділана Гретчен працює у службі спасіння, тож цілком можливо, що вона причетна до подій з Джеммою. Як я й казав раніше, Гретхен сама зацікавлена у спілкуванні з внутрішнім Діланом, бо зовнішній просто набрид. Він не турботливий авантюрист, який перестав її влаштовувати, тому жінка продовжить своє таємне спілкування та цілком може погодитися на те, що внутрішній Ділан залишився єдиною особистістю її чоловіка. Інтро Ділан вже знає, що його робота у Люмен – це значний заробіток його зовнішньої родини, і саме тому він не готовий ризикувати так само, як у першому сезоні, щоб дізнатись правду про ліфт до нижнього поверху. Однак він усе ж таки розповідає друзям про мапу, яку знайшов, і тепер у них є хоча б шанс на те, щоб спробувати туди дістатись. В кінцівці він може захотіти вирватись назовні до дружини свого зовника, особливо якщо Мільчик різко обірве ці зустрічі. Так само, як обірвав зустрічі внутрішніх Ірвінга та Берта. Хоча після цього епізоду я впевнений, що це зовнішній Берт самотужки вивів себе з гри. Навіщо у Люмен, який бреше про все, розповідати Берту про еротичний зв'язок його внутряка з Ірвінгом? А я не думаю, що хтось, кого насправді раптом звільнили, погодився б зняти відео щасливого виходу на пенсію. Таким чином, Берт збрехав Ірвінгу про те, чому він більше не працює у Люмен, і залишається дізнатись, хто йому розповів про особливий зв'язок з Ірвінгом. Те, як Берт зустрів Ірвінга на порозі свого будинку, це, скоріш за все, ті самі слова, які він сказав, коли внутрішній Ірвінг опинився біля його дверей. Картина у будинку Берта може значити як про те, що він змушений мовчати та знаходиться під владою Люмен, але також натякає на розділення та правду про нього. Цікавою вийшла і їх розмова за столом, адже це по факту знову підняття питання про те, чи створює процедура поділення ще одну особистість, чи це просто половина тієї самої людини, просто інша її сторона. Також цікаво, чим же таким займався зовнішній Берт у своєму житті, щоб впевнитися у тому, що до раю шлях йому закритий. Судячи з того, що містер Драмонд пробрався у будинок Ірвінга, поки той був у Берта, то він цілком може бути пов'язаний з Люмен і назовні, особливо, якщо зважати ще й на слова партнера Берта. Після відкриття Драмонда Ірвінг дійсно може відправитись у круїз назавжди. Також автори досі тягнуть з відповіддю на питання, кому саме дзвонив Ірвінг. І судячи з того, що дзвінки не досягли опонента, цілком може бути, що це міс Кобелвіг, яка раптом зникла вже на 3 епізоди. Раніше я вже розповідав, що в подальшому вона пробереться до будинку, який скоріше за все належить Іганам, через підземний тунель. Табличка на похороні Ірвінга, на якій зазначено дату його смерті як 882 квартал, призвела до певної плутанини щодо того, коли відбувається дія серіалу. Як значилося в обговоренні епізоду, 882 квартал – це 220,5 років. Якщо ми візьмемо 220,5 років з моменту заснування Люмен в 1865 році, означає, що події серіалу відбуваються у 2085-му, що взагалі не узгоджується з датою народження, вказаною на водійських правах Марка у першому сезоні. Втім, я думаю, що є пояснення, як працюють квартали Люмен. Для внутрішніх робітників життя існує лише на роботі, вони не можуть насолоджуватись вихідними. Таким чином, їхній тиждень триває лише 5 днів, а не 7. Якщо припустити, що система кварталів, яка використовується на відрізаному поверсі, враховує це, і їх квартали складаються лише з п'ятиденної системи від справжнього кварталу, то число 882 – це насправді лише 157,5 років, що означає, що події серіалу відбуваються у 2022-му. Мільчик може повстати проти Люмен. Саме це питання виникає під час перегляду другого сезону. Оце сортування документів до тремору у руках та постійне намагання догодити Люмен – це ж буквально параноя, і можливо саме з неї вирветься бажання нашкодити компанії.
У п'ятому епізоді їх протистояння з міс Хван входить у активну фазу. Вона приставлена до нього, щоб вказувати йому на його місце. Скільки він не намагався довести щось Люмен та правлінню, він однаково буде лише песиком на ціпку, який підчищатиме за Іганами. У шостому епізоді він знову намагається догодити, однак зрозуміло, що ніхто його за це не похвалить, і його праця безглузда. Чи можливо, що він знав про схованку Ірвінга та погодився на проведення похорону саме в кімнаті відпочинку? Може, він не дозволив міс Хван зіграти на музичному інструменті саме через те, щоб у трійці було якомога більше часу на самоті, щоб забрати мапу? Тож у наступному епізоді на нас скоріше за все чекає процес об'єднання пам'яті Марка як зовнішнього, так і внутрішнього. Він вже побачив у Гелені ту саму Геллі з поділеного поверху, а тепер прийшов час показати нам трохи Джемми. Звичайно, це буде кілька спогадів про неї, і цікаво лише те, чи зможе це пригадати внутрішній Марк. Також завдяки оцим краплинам крові та подальшим аналізам Люмен швидко здогадається, що Марк об'єднав свідомості так само, як і Пітті, і тому ми побачимо, як його атакує містер Драмонд. Звичайно, показано, що він напав на нього на поділеному поверсі, однак після повної реінтеграції Марк може лише побачити цей момент ось так. Насправді ж атака може бути на зовнішнього персонажа. Звичайно, після двох незахищених статевих контактів з'являться теорії, що Гелена вагітна, і ось чому в заставці нам показували малюків та малюка Кіра Ігана, ніби саме у ньому буде свідомість засновника Люмен. Проте наразі доволі важко сказати, куди буде рухатися ця теорія. Однак Гелена вже точно запросила Марка зустрітися з батьком, так і до весілля недалеко.